Адміністрація президента Обами обіцяє ще цього року провести в країні імміграційну реформу. Справа ця нагальна, адже у США мешкає приблизно дванадцять мільйонів нелегалів, з них чимало дітей.
Обидві палати Конгресу США сьогодні розглядають законопроект, який би дозволив певній категорії випускників середніх шкіл, котрі зараз проживають в країні нелегально, стати громадянами.
Правозахисники кажуть, що таким чином буде встановлена справедливість по відношенню до молодих людей, більшість яких привезли сюди батьки нелегали.
Противники закону стверджують, що така амністія буде проявом дискримінації до інших категорій нелегальних іммігрантів.
двадцятиоднорічний Віктор певний, що закінчить престижний Каліфорнійський університет у Берклі з відмінними балами та дипломом бакалавра етнічних наук. Певний він також у виборі професії, його мрія стати педіатром. Втім, решта аспектів його життя сповнені невизначеності. У нього нема номера соціального страхування, паспорта, поза стін Берклі він нібито не існує. Для федерального уряду він людина-невидимка.
So when they hear that I am, you know, undocumented immigrant student, you know, they're like, well, how did you get in?
Коли люди дізнаються, що у мене немає документів, вони питають, як я сюди потрапив, на що я відповідаю, що мав гарні оцінки в школі, склав всі іспити та мав кілька позашкільних нагород.
And I'm like, well, you know, I took all the tests required to get into Berkeley. I have all the grades, have the extracurricular activities.
Втім, опинився він у США нелегально у п'ятирічному віці зі своєю родиною. Після того, як його батька було вбито у Мексиці, мати Віктора перевезла його з сестрою до Америки. І таких дітей-нелегалів, випускників середніх шкіл, нараховується понад шістдесят п'ять тисяч.
I grew up in the United States uh, ever since being six years old.
Я виростав в Америці з шестирічного віку. Я влився в культуру та суспільне життя цієї країни.
The customs here and the culture that I've grown to love, and that's what I can relate to.
Окрім постійної загрози депортації, ці студенти мають іншу проблему – фінансову. За законом вони не можуть на рівні з іншими отримати федеральну допомогу на навчання. Після зарахування у Берклі Віктор не міг навіть дозволити заплатити за гуртожиток. Він вимушений просити пожити у друзів.
And as a matter of fact, when it came, I was like, I'm down to sleep in the streets.
Коли я приїхав сюди, то думав, що буду жити на вулиці. Нічого, принаймні до бібліотеки я мав повний доступ.
<laughs> I mean, like, as long as, as long as I could study in the library.
Мені пощастило з друзями, які дозволили мені спати на їхніх диванах.
But, uh, you know, thankfully, you know, I was able to get, you know, in contact with friends, and I was able to stay in, you know, on the couch, on the couch.
Що ж до харчування, то я навчився, як коритися негодою під час всіляких студентських акцій та вечірок.
I learned how to take Tupperware, so my backpack.
Я всюди брав зі собою пластикові контейнери.
Гроші на предмети першої необхідності для студентів-нелегалів – проблема номер один.
My mother, on the rare occasions that we went out to eat dinner, she would never eat.
У рідкісні дні, коли ми кудись виходили поїсти, мама ніколи нічого собі не замовляла.
I knew she was hungry, but I knew she didn't want to spend that extra ten dollars or that extra five dollars to save
Я знав, що вона голодна, але не хотіла витрачати зайві десять доларів, аби відкласти їх на мою освіту.
so that I can go to college.
Співавтор законопроекту сенатор зі штату Іллінойс Ричард Дурбін сподівається, що закон дозволить таким студентам не лише отримати освіту, але згодом і громадянство. Освітяни погоджуються, що від нового закону скористаються не лише самі студенти.
We need to provide these very talented people a pathway to legality.
Ми повинні відкрити законні шляхи цим талановитим молодим людям.
And, and you know, the United States is in a really difficult situation now in terms of our competition internationally.
Америка нині у дуже складній ситуації, якщо порівнювати її конкурентноспроможність у галузі освіти. Ми просто не можемо дозволити викидати з країни неймовірно здібних та амбітних людей.
We cannot afford to throw away exceptionally talented and ambitious people.
Ми повинні дати їм можливість отримати законний статус.
We have to provide them the opportunity
To becoming legal.
У разі прийняття закон дозволить Віктору отримати не лише офіційний диплом після закінчення навчання у травні, але і зелену картку – право на проживання і роботу у США.
The main issue that I'm thinking about is just like, you know, where am I gonna work if I'm gonna finish training?
Найбільше мене турбує, де я працюватиму після закінчення університету, якщо не матиму документів. Я не хочу робити нічого незаконного.
Um, I don't wanna break any laws.
У свою чергу опоненти амністії кажуть, що закон захищає тих, хто не повинен би тут бути з самого початку.
What we're really talking about is a huge amnesty plan, because that's what it's all about.
Ми говоримо про широкомасштабну амністію.
It's about giving those people amnesty.
Ми даруємо цим людям помилування. А давайте не забувати, таким чином ми підтримуємо незаконну імміграцію.
Those are here illegally, we're going to forget about them and help them go to college, and we're going to subsidize that activity.
Втім, самі студенти припиняти боротися за свої права не збираються.
I'm doing this because behind me is my sister, who will also be an undocumented college student.
Я роблю це не лише для себе, але для своєї молодшої сестри та кузини, які також мають статус нелегалів.
There are so many other students coming, and I feel that I cannot, I cannot give up.
І таких студентів багато, я не можу просто скласти руки.
There's no way I can give up.
Втім, щоб узаконити свій статус, претендент має відповісти чітким вимогам: бути постійним мешканцем США протягом останніх шести років, бути випускником школи з високими балами та доброю репутацією, закінчити два роки технікуму або два роки бакалавратури чи відслужити такий же термін в армії. У такому разі студент отримує так звану тимчасову зелену картку, а через шість років може подавати документи на громадянство.